Толерантність – це коли відчуваєш свою людяність.
Це коли людина з повагою ставиться до прав і свобод іншої людини.
У толерантному середовищі ти можеш бути самим собою.
Це коли поціновуєш світ у всьому його різноманітті. Ти не розділяєш людей за будь-якими ознаками, будь то соціальний статус, етнічна приналежність або сексуальна орієнтація.
Це не дуже просто взагалі прийти до цього. Мені здається, у кожного там свій шлях, тому що значно простіше відчувати свою нормальність і таку певну соціальну гарантію.
Толерантність – це коли кожна людина може бути такою, як вона є від природи, і вона не мусить підлаштовуватись під якісь стандартні правила, умови.
Всі ми рівні в своїх правах та свободах.
При цьому важливо пам'ятати, що ти маєш бути так само із повагою і до самого себе.
І це певний шлях, певна робота над собою, але зрештою вона дуже того варта.
То ти можеш бути а, таким, який ти є.
Толерантність – це коли поважаєш право на існування іншого.